Тема: відсоткове відношення двох чисел. Відсоткове відношення двох чисел – це їхнє відношення, відношення виражене в відсотках. Відсоткове відношення показує, скільки відсотків одне число становить від другого. Приклад. В класі навчається дванадцять дівчат і дванадцять хлопців. Визначити, який відсоток хлопців від кількості всіх учнів. Спочатку визначаємо, скільки в класі учнів. дванадцять плюс, дванадцять плюс двадцять – тридцять два учні. Тепер беремо відношення хлопців дванадцять до тридцяти двох, ділимо дванадцять, двадцять на тридцять два і множимо на сто. Буде шістдесят дві цілих п'ять десятих процента. Значить, хлопців буде шістдесят дві цілих п'ять десятих процента від кількості всіх учнів. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба їхнє відношення, треба їхнє відношення помножити на сто. І до результату дописати знак відсотка. Крім цього правила, зручно використовувати пропорції. Приклад. Ростуть у парку чотириста дерев. З них дев'яносто шість ялинок. Скільки відсотків становлять ялинки? Нехай ялинки становлять х процентів. Тоді чотириста дерев – це сто процентів, дев'яносто шість дерев ялинок – це х процентів. Складаємо пропорції і звідси визначаємо. Тут х визначаємо добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Звідси х визначаємо дев'яносто шість на сто і поділити на чотириста, двадцять чотири проценти. Значить, ялинок у парку становить двадцять чотири проценти. Ці, ці відношення рівні, оскільки показують, скільки дерев становить один процент. Друга задача. Книжка має двісті шістдесят сторінок. Дівчинка прочитала сто шістдесят дев'ять сторінок. Скільки відсотків сторінок прочитала дівчинка? двісті шістдесят – це сто процентів, а сто шістдесят дев'ять – це х процентів. Складаємо пропорцію і звідки визначаємо, що х дорівнює сто шістдесят дев'ять помножити на сто і поділити на двісті шістдесят. Це буде шістдесят п'ять процентів. Значить, дівчинка прочитала шістдесят п'ять процентів книжки.
Тема: відсоткове відношення двох чисел. Продовження. Задача. Сплав масою шістсот грам містить двадцять відсотків міді. До цього сплаву додали сорок грам міді. Який став відсотковий вміст міді у новому сплаві? <clears throat> Складаємо пропорцію. шістсот грам – це сто відсотків, х грам двадцять відсотків. Перша дія. Визначаємо шістсот до ста, як х до двадцяти. Х сто двадцять грам одержали. Значить, у сплаві шістсот грам, двадцять відсотків міді, це буде сто двадцять грам. А в новому сплаві стало сто двадцять плюс сорок – сто шістдесят грам. А сплав став важить шістсот грам плюс сорок – шістсот сорок грам. Тепер шістсот сорок – це сто відсотків, а сто шістдесят – це х процентів. Складаємо пропорції і визначаємо х. Робимо скорочення, буде одна четверта помножити на сто або нуль двадцять п'ять на сто – двадцять п'ять процентів. Отже, відсотковий вміст міді в новому сплаві двадцять п'ять процентів. Друга задача. На скільки відсотків зменшиться число, якщо його зменшити у два і п'ять рази? Нехай число буде дві цілих п'ять десятих х, а стане число, якщо зменшити у два і п'ять рази, х, тоді два і п'ять х це сто процентів, а х це y процентів. Складаємо пропорції і звідси визначаємо y. Y дорівнює <clears throat> х помножити на сто поділити на дві цілих п'ять десятих х. Х, х скоротиться. Одержимо сто поділити на два і п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих буде сорок процентів. А нам треба визначити, на скільки відсотків. Тобто, тобто сто мінус сорок – шістдесят процентів. Число зменшиться на шістдесят процентів.